На ланах колосся грає, вітер колосок гойдає, і дозрів наш хліб святий, подарунок золотий. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова. В кожній хаті, в кожнім краї хліб на рушничку чекає, і встає над світом мир, щедрий Божий господар. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова. Хліб то сила, хліб то доля, в нім земля і небо, і поле. Хай же в кожній стороні буде хліб на всій землі. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова.
Вітаю вас, діти! Ви щойно подивились і послухали справжній гімн про любов до української землі, до праці, про повагу до символу миру, радості і життя, його величності хлібу. Знаю, діти, що ви всі любите пончики і пироги, бублики і калачі, і духмяні круасанчики. І ними можна не тільки смакувати, а й в музично-ритмічну гру пограти. Слухайте і повторюйте за мною. Хліб, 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 хліб. Хліб, пончик, хліб, пончик. Хліб, кекс, хліб, кекс. Бублик, коровай, бублик, коровай. Плюшка, пиріжок, плюшка, пиріжок. Пончик, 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 круасан.
Подивіться, діти, який смачний кошик хлібобулочних виробів ми з вами склали. А народна мудрість говорить: зробив діло, гуляй сміло. Тож гайда танцювати.
Хлібчик теплий на столі, завжди пахне у дворі. Крихти падають, як сніг, смак дитинства, щастя, сміх. Хліб – це радість, хліб – це диво, з ним життя у нас щасливе. Хлібчик, хлібчик, ти герой, я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб сніданок, хліб обід, без нього голодний буде світ. З пшениці рук він народився, на полях сонцем він грівся. Від зернинки до столу хліб несе тепло навколо. Хлібчик, хлібчик, ти герой, я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб сніданок, хліб обід, без нього голодний буде світ. На сніданок чи обід хліб – це смак і апетит. Без нього сумно, пусто, хліб – це серце і тепло. Хлібчик, хлібчик, ти герой, я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб сніданок, хліб обід, без нього голодний буде світ. Хлібчик, хлібчик, ти герой, ти я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб сніданок, хліб обід, без нього голодний буде світ.
Діти, пам'ятайте, для того, щоб хліб завжди був на наших столах, невтомно працює ціла команда людей: сіячі, агрономи, комбайнери, млинарі, пекарі, хлібовози, продавчині. Всі вони дбають про найцінніший скарб – його величність хліб. Бережіть його, шануйте його, адже хліб усьому голова.